Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає, променисте сонце.
Доброго дня, мої любі малята! Певно, ви вже здогадались, що сьогодні у нас в гостях сонечко.
Я сонечко чарівне, подивіться ви на мене, і я можу так зробити, що будуть всі радіти. Тож на мене подивіться і швиденько посміхніться.
Дітки, а де живе сонечко? Так, на небі. А хто любить сонечко? Кому воно потрібне?
І бджілкам, і всім комахам, і пташкам, і звірятам, деревам, і рослинам, і людям, і тваринам.
За що ж ми так любимо сонечко? Так, воно нам світить, воно нас зігріває.
Дітки, подивіться, щось наше сонечко засумувало. Що трапилося? Ой, та його ж закрила хмаринка. Що ж робити? Хмаринка сховала сонечко. Напевно, треба покликати сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Сумує сонечко, налетіла хмаринка і закрила його. Промінців немає. Що ж робити?
Давайте, малята, допоможемо нашому сонечку знов стати веселим. І зліпимо йому промінчики. А щоб промінчики вийшли гарними, треба підготувати наші ручки. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожний пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для нашої роботи нам потрібно ось такий аркуш паперу з сонечком, дощечка, серветка та тісто жовтого кольору. Подивіться, яке м'якеньке тісто. З нього ми будемо ліпити промінці для нашого сонечка. Від великого шматка тіста відщіпимо маленький шматочок.
Такий шматочок кладемо на дощечку і розкочуємо прямими рухами долоні. Ось так. Ось такий промінчик у нас вийшов. Їх потрібно декілька штук. Ось скільки я вже зробила промінчиків для сонечка. Давайте їх прикладемо до сонечка. Ось так. І притиснемо пальчиком. Так, наступний промінчик беремо, кладемо тут і притискаємо пальчиком. Ще промінчик притискаємо пальчиком. Ще ось так. Кладемо і притискаємо пальчиком. Кладемо і притискаємо пальчиком. Ось які сонячні промінці. Гарні. Кладемо і притискаємо пальчиком. Тепер беремо серветку і витираємо ручки. Ось так. Подивіться, малята, яке гарне сонечко у нас вийшло.
Дітки, а що ми з вами сьогодні робили? Так, промінчики для сонечка. А якого кольору наші промінчики? Так, жовтого. Наше сонечко стало посміхатися. Воно дякує вам. І з нетерпінням буде чекати на фото ваших робіт. А я прощаюся з вами. До побачення, мої любі малята.